Всім доброго дня! З вами Вікторія. Сьогодні в нас дев'яте січня. Три тижні тому я всі свої сортові пеларгонії пообрізала з метою, щоб кущики гарно пішли в ріст, щоб до весни наросли пишненькі кущики, і взяла небагато живців. Зараз покажу, як кущики почали наростати, і покажу, як поживцювалися пеларгонії, і буду їх пересаджувати. Дивіться, як почали наростати кущики гарно. Ось теж такі кущики. Цього всього не було. Всі спячі брунічки попросиналися. Ось, дивіться, такі. Ще сьогодні сонячний такий день, то всі рослинки вже скучили за сонечком. От зараз квітне такий сорт, як кораловий риф. Такий гарний сортик. Ось, бачите, він починає. І теж ось ціла куча бутончиків, які не розкрилися. Сорт гарний. Так, ідемо до живців. Всі мої пеларгонії живцювалися при кімнатній температурі і під підсвіткою. Зараз я їх занесла в теплицю, буду їх розсаджувати по окремим стаканам. Покажу, які там корінці. Деякі ще навіть не дали корінці, але ми будемо їх пересаджувати і чекати корінці вже в ґрунті. Саме перший сорт, який дав у мене корінці, це такий сорт, як Профітроль. Гарний такий зонартик. Дивіться, які корні. Він вже через неділю я вже побачила, що в нього є корінці. Так, зараз ще деякі покажу. Оцей ось сорт гарний, називається Яторінг. Теж дав корінці. Дивіться, які біленькі, гарненькі. Так. Так, це сорт Даная. Теж ось дивіться, які. Погано видно, дивіться, які корінці. Вже деякі з них потрібно було пересадити ще раніше, але вже думала, хай трішки понарощують свої корінці, більша маса їх, і потім що пересадити. Так, це сорт Рапунцель. Теж гарний такий сорт. Дивіться, всі дали корінці.
Є такі сорти, що зовсім ще корні не дали. Це баронеса. Ось дивіться, бачите, стоїть. Але ми їх пересадимо вже, тому що їм водички вже не сильно подобається. І будемо чекати корінці в ґрунті. Це ось кораловий риф. Один буде теж не дав, бачите, корінців не дав зовсім. Це той, що я показувала, що він квітне. Кораловий риф. Так, покажу вам мерлізони. Дуже гарні мерлізони. Вони в мене квітли обоє. Це мерлізон два. Дивіться, як дав корні. На двох живцях дав, а на одному ще ні. А це мерлізон один. Він не дав ще ні одного корінця. Так. Ну, зараз покажу, як я буду їх пересаджувати і в який ґрунт. Пересаджувати пеларгонію буду в торф додаванням агроперліту. Ось. Торф у мене, зараз покажу який. Ось отакий. Мікс кар називається. Ну, такий, наче непоганий торф, не мілкої фракції, середньої такої. Є крупна, мілка, а це середня. Ось. Пересаджувати пеларгонії буду в такі стакани. Там, де менші кущики, будуть в стограмових стаканчиках, там, де більші, двістиграмових. Зараз я беру сорт Мерлізон, підписую. Скільки в мене череночків, я їх ось підписую отак. Беру череночки. Я вам показувала, що на двох є корінці, а на одному нема. Але ми все будемо пересаджувати вже. Ось такі корінці. Беру стаканчик. Ну, хтось може і може пересаджувати, і знає як. Насипаю трішки ґрунту, ставлю сюди живець укорінений. І отак ось присипаю ґрунтом. Все. І так з усіма. Зараз я всі попересаджую і покажу вам, що в мене вийшло. Розсадила всі свої пеларгонії. Ось оскільки в мене їх вийшло. Є і з корінцями, і без корінців. Я думаю, дадуть всі корні і все буде гарно. Пеларгонії я залишаю в теплиці. Буду їх досвічувати ось такими лампами.
В похмурі дні буду їх досвічувати, тому що сонечка ще не сильно багато. Ну, за цим всім будемо наблюдати, буду вам показувати. Всім всього самого гарного, саме головне мирного неба і гарного настрою. Всім пока!